Привіт! Завели станцію, світла немає. Що будемо робити? Серега, що будемо робити?
Чухать машину.
Чухать машину. Вроді зробили, їде. Ручки не зроблені. Відкривається, опа, отак от. Стояла 2 дня вже. Зараз побачимо, як він заведеться. Холодно. Що? Провіримо, як він заводиться, не заводиться. 2 дня стояв. Таку ми зробили пімпочку. Раз, качнули чуть. Подивимося, що там, масло все вибігло. Ні, масла хватає. Хорошо. Масла хватає. Назад. Тут ще у нас є клея мамина. Опа, клац. Включили, включили. Печку поставили, бачите?
Ой, нифига себе печка крутая.
Ну. Нову купляв. Йоп сюди. Який сюди ключ? Правий чи лівий? Не можу понять. Надо було його, наверное, не Надо було його не витягувати отсюда.
Той маленький.
О, есть. Ну шо, чуть подсосика. Стартер вироб делает. Не заведем? Та як не заведем, йопта?
Це машина.
Диви, давлення яке давить. І оце подавило і починає оце так скакати. А ну напишіть мені, що це таке, що треба зробити. Датчика поміняти. Датчика вже купив, але ще не поміняв. Такого. Короче, холодно. Состояние не очень, но машина заводиться. Зробили все. Все, погнали чухать. Да, Серег?
Да.
Погнали чухать. Потім покажу, що вийде.